Якщо підсумовувати, то це, мабуть, вийшов найкращий набір по ассирійцям у Linear-a із чотирьох наборів, випущених в плані облоги. І це дійсно топовий наборчик. Рекомендую мати всім, хто цікавиться відповідно бронзовою добою. І єдине, що шкода, що поки що жоден із виробників не замислюється над тим, щоб видати подібний наборчик для інших армій Близького Сходу того часу, для єгиптян, які використовували майже таку ж саму тактику, для трохи ранішого періоду шумерів і подібних. Довкола чимало було цивілізацій, які також використовували подібні облогові техніки. Але і на тому добре, що маємо аж таке. А розпочнемо ми наш огляд із єдиного, на жаль, елементу, який іде в цілій коробці. І ось таке от укриття із якоїсь там соломи. Воно, на жаль, єдине в цілій коробці, тому що решта фігур ідуть всі по чотири фігурки. Відповідно, можна розділити з друзями. А от ось цю річ, на жаль, не розділиш. І тут це єдина така невеличкий недолік цієї коробочки. І, як на мене, то до цього укриття добре пасує ось такий інженер. От, він буде ось такий, він з сокиркою, такою, знаєте, з робочим хорошим інструментом. Деталізація тут у linear-a, як завжди, на висоті, адже це ну, явний і абсолютний три де принт сімдесят другого масштабу. При тому, що е, саме цей набір е, наразі найдорожчий у цього виробника. Тобто він за ціною в два рази більше, ніж е, решта наборів. Тобто це не так просто, скажімо так, його дозволити собі придбати. Вот. І, і на мене, як на мене, його варто ще також порівняти ось із таким із попередніх наборів, які також є вже на каналі обзорчиків. Виходили у них піхотинці і, відповідно, лучники. І от в одному із цих наборчиків є ще ось такий от командир із е, двосторонньою сокирою. І вона, так би мовити, вони, так би мовити, один одному пасують і чимось один одного нагадують. Так, ну і давайте рухатися далі. Переходимо все ж таки до основних е, фігур в цьому наборі. Це сапери. І сапери тут високо деталізовані і доволі таки цікавенькі. Тому що мені, наприклад, ну, дуже імпонують їхні повний обладунок, тобто його важко буде підстрелити з лука.
Хоча й можна, звичайно, але ну, ще треба пробити його броню. І єдине, що, на жаль, у нас тут є дві ось такі пози, які, в принципі, дуже-дуже схожі між собою. Вони явно розбирають стіну, як це показано на коробці. Тобто це їхні, по суті, ломіки, якими вони просто виколупують кирпичики, цеглинки і тим самим роблять такий підкоп, щоб е, розвалити стіну. І це дійсно тактика, яку використовували ассирійці, та й не тільки. Всі цивілізації довколишні цим користувалися. Ну і йдемо далі. У нас ось така фігурка. Це у нас о, на зразок дворучного молота, але це не бойова, а також для того, щоб щось там ламати. До речі, самі виробники рекомендують до цього набору доєднувати саме українського виробника Оріон, який випустив облогову вежу. Про облогову вежу ще трохи згодом буде на каналі, але от вони цей набір, власне, робили для доповнення саме цієї облогової вежі. В общем, німці шарять у наших виробниках і доповнюють ті моделі, які українці вже зробили, ну, скажімо так, роки тому. Я думаю, що ця задумка у них була також не перший рік. Ну і, власне, чекали ми цей набір також не один рік. От, і нарешті дочекалися. Так, ну що ж, і перейдемо, мабуть, до найцікавіших, але трошки згодом. Спочатку іще один. Ось цей у нас позиціонується як сапер. Хоча я особисто в ньому не бачу нічого іншого, як звичайного, просто більш армованого списника. Але він також подається як сапер. І, як на мене, просто він цілком пасує, от як до із інших наборів цього ж самого, цієї самої лінійки, ось таких от списників. Просто що в нього є армована юбка, та й все. Але він ось такий у нас є. Також тут у нас в наборчику йде один ауксиларій зі списом. І тут у нас хороший такий пророблений щит, дуже такий якісно деталізований. І він явно доповнює нам із попередніх списників ось таких або ось таких. Із попередніх наборчиків цієї ж самої колекції. Тобто ви можете, так би мовити, зібрати тут потрошку свою ауксиларську таку підрозділ. І йдемо ж далі.
І доходимо, мабуть, давайте до лучників. Ось тут у нас один ауксиларський лучник. І виглядає він за рахунок, ну, так би мовити, впізнається за рахунок ось такої красивої шапочки, такого а-ля вавилонського зразка. І саме з таких лучників у нас в інших наборчиків не було, тому що там ми зустрічали дещо інших в плані обладунку. Також тут є іще один повністю армований лучник, і це, мабуть, найкращий лучник в цьому наборчику, на мій погляд. І він також класно доповнить, якщо ви брали, наприклад, лучників з інших наборчиків, то у нас виходить ось така от колекція армованих лучників. Це можуть бути як колісничі, так і дійсно лучники для облоги, які будуть ховатися за щитами. За якими такими щитами, спитаєте ви, коли вже покажеш. А я вам покажу прямо зараз і прямо два поставлю. І ми будемо зараз їх розбирати. Так, давайте ми потроху приберемо лучників. Так. І ми е, будемо дивитися спочатку ось такий. Це у нас, ну, якби написано на коробці, що це є основний щитовик. І це якби у нас представник такої важкої піхоти саме ассирійської, облогової, і він просто є щитоносцем. Тобто це не стаціонарний щит, а він є переносний. Тобто, коли лучники виконали свою задачу, треба, наприклад, наблизитись ближче, вони можуть також наближатися. Також він може, звичайно, прикривати ще й саперів або ще когось. Ну і друга фігурка, яку варто розглянути, тут у нас зазначається в коробці як ауксиларський щитоносець. Тобто є, бачите, певна градація тих щитів, щитоносців також. Тому що, наприклад, ауксиларський щитоносець не має столь, стільки обладунку, скільки має цей важкий щитоносець. Ну і поруч вони приблизно виглядатимуть десь ось так. Як на мене, одні з кращих наборів по асирійцям загалом. Так, у нас виглядають сапери, оця от штукенція, інші сапери, ауксиларії. Тобто у нас є такий, ну, також ви можете бачити, парно зробити ауксиларський лучник, ауксиларський щитовик. В общем, якось красиво заміксувати. Звичайно, одного літничка може не вистачати, але якщо змішувати його з попередніми наборчиками, То, як на мене, цілком вистачає. Я особисто собі лишаю лише по одному літничку із трьох наборів з чотирьох, які вийшли по цій лінійці. З приводу четвертого я навіть не хочу його особливо якось вести, тому що там е, ассирійці після перемоги, там, ну, таке. Як на мене, це таке крінжатіна збирати, при тому, що ціна на нього теж дуже-дуже немаленька. І його збирати, як на мене, не дуже. І як ви бачите, вони дуже добре доповнюють особливо лучників з попередньої наборів. Тому ось такі вони вийшли. Як я вже казав на початку відео, дуже шкода, що немає ще виробників навіть планів на те, щоб зробити щось подібне для тих же самих єгиптян, для, не знаю, можливо, дослідити критомікенців, їхні облогові можливості, ще когось, там, не знаю, левітів, іудеїв, просто зробити не тільки ассирійців, а й зробити вавилонські, та? Вони також використовували всі ці круті тактики. Тому, в принципі, розвиватися ще є куди і є що видавати, але те, що хоча б одні з найпопулярніших в плані облоги, найбільш описаних в історичних джерелах ас... така ассирійська імперія, тобто це ассирійці, хоча б уже нарешті вийшла в такому виконанні і дійсно якісному, хорошому, проробленому, це великий-великий плюсик для виробників. Ну і для нас, колекціонерів, також є чим доповнити свою колекцію. З приводу того, щоб доповнити мою, так би мовити, розповідь, пишіть у коментарі. Можливо, я десь щось помиляюся або чогось не знаю з історичних фактів, також дайте знати. Цікаво буде почитати. Хто успіє, кому потрібно ще ассирійців, у нас є Viber-спільнота, там розподіляємо, привозимо, розподіляємо, так би мовити, по літничку. Тож завітайте у Viber-спільноту і поцікавтесь, якщо раптом щось конкретне вас цікавить. Дякую, до зустрічі!